І так, друзі, всім привіт, всіх рад вітати. Сьогодні у нас двадцять друге вересня, зараз у нас одинадцята тридцять і рубрика, яка вам подобається, дуже на це сподіваюсь, огляд ринку та самостійна торгівля. Що це взагалі за рубрика для тих, хто не знає? Дивіться, переді мною ринок, зараз понеділок, тільки ринок відкрився, да, тільки починаються торги, торги на валютному ринку, і я буду зараз його аналізувати, дивитися, в які активи будемо протягом дня заходити, де можна заробити, яким саме аналізом будемо працювати протягом тижня, дня. Тобто буде огляд ринку і самостійна торгівля, щоб ви бачили, як я торгую, і торгували так само, і заробляли сьогодні, завтра, післязавтра і в цілому завжди. Ось, ринок тільки відкрився, я ще нічого не дивився. Я, о, яка рифма вийшла. Я хочу подивитися валютні пари. Ось тільки валютні пари, подивитися, чи є по ним сьогодні щось. Так, сьогодні понеділок, знову ж таки, зараз тільки одинадцята тридцять, на вихідних ринки не працювали, і тільки зараз починаються з'являтися якісь ситуації. Ось цікаво, чи є вони взагалі, я вже одну бачу, до речі, і поки що дві я вже бачу ситуації, бо активи корелюють між собою. Окей, тоді я ці активи зараз відкриваю і вам демонструю, що саме я тут по ним бачу. Давайте окремо по кожному. Дивіться, тут я бачу формування тренду, дуже сильний у нас був верхідний рух, по-перше, потім я бачу формування тренду, але, але, але ми його пробили. Ми його пробили, локальний тренд не є для нас трендом, тому що ми його пробили, і після різкого імпульсу я очікую спад. Якраз ось цей спад, коли пробили вже певний рівень, він має продовжитись. Тому до сорок третьої хвилинки на двісті тисяч вниз. Полетіли. Перша угода за сьогодні, ось історія угод, остання двадцятого вересня була. Сьогодні наша перша угода. Тут, в цілому, до речі, ситуація так само. Ці активи корелюють. Що це означає? Що це означає? Це означає, що ось в активах є друга пара, да, це валютна пара, і другий актив, друга валюта, да, скажімо так, це долар. І вони корелюють, тобто повторюють друг один одного. Саме зараз, бачите, синхронізуються, давайте скажемо таким чином. І в цілому можна так само тут зайти зараз до сорок третьої хвилинки на двісті тисяч угоду вниз. Поїхали. Я завжди там ставлю ціль на ці відео зробити там триста тисяч. Зараз я ціль ніяку не ставлю, ціль просто подивитися, що є по ринку. Якщо я зараз почну з мінусу, будемо знати, що треба торгувати сьогодні обережно. Я таких відео вже виставив п'ять на попередньому тижні, кожен день був плюсовий. Подивимося, як буде сьогодні, тому що трейдинг – це така річ, що ми то в плюсі на дистанції, але не кожну торгівлю, тому може бути різне. Єврокат я би тут зайшов вгору, чесно кажучи. Чесно кажучи, зайшов би єврокат вгору, але вже дві угоди відкриті, зараз третю відкривати немає сенсу. Якщо зараз дві одразу відпрацюють, то буде шикарно. Але все одно, ну добре, поки ті угоди рухаються, давайте я подивлюсь Азію та Латам, подивлюсь індекси, можливо, по ним щось цікаве побачу, можна буде зайти. Я бачу, я бачу тут, друзі, банально, зараз знову ж таки банальний теханаліз, дуже банальний теханаліз, звичайний рівень. Ось звичайний рівень, від якого хочеться зайти, ось дуже хочеться, але в мене вже дві угоди відкриті, вони поки що не зрозуміло які, але я для себе просто запам'ятав, що по Азії є ситуація, якщо зараз буде два мінуси, то по Азії буду відпрацьовувати їх, так скажемо. Ось, але знову ж таки подивимось, тут нічого цікавого я не бачу по латаму. Тобто зараз є три активи, з якими можна працювати. Це активи на другому місці, в яких є долар, тому що були імпульси і зараз очікую рух вниз, продовження пробиття всіх рівнів. І по Азії є формування рівня. Я Вибачте за слово, зассав тут зайти. Тут можна було зайти, отримати плюс, але ну подивимося. Якщо зараз я тут побачу два плюси, буде не так страшно, тому що буде сто сімдесят чотири тисячі гривень прибутку і сто сімдесят дві. Це буде триста сорок шість. Ну, це буде приємно, так? Але треба, щоб був плюс. Але виглядає непогано. Добре, давайте не буду гадати, давайте не буду думати, щось по активам стрибати і так далі. Все, відкрив собі два активи, п'ятдесят секунд, чекаю, дивлюсь на них і далі вже буду приймати рішення. Тому зараз побачите якусь, мабуть, прискорену або обріжу просто в монтажі. Побачимо, як ці угоди зараз відпрацюють. Так, залишається двадцять секунд. По фунту долару G B P U S D виглядає привабливо. По євро-долару, давайте я тільки євро-долар ввімкну, виглядає все супер, питань немає. Два активи чудові, впевнені плюси, час експірації підібраний вірно, активи обрані вірно, проаналізовано вірно і два плюси зафіксовані. Плюс, якщо не помиляюсь, триста сорок шість тисяч гривень чистого прибутку. В цілому непогано. І індекс, до речі, якщо б я зайшов, був би ще один плюс. Тобто давайте так, який висновок можна зробити з цієї торгівлі, що ми будемо сьогодні торгувати і в цілому протягом тижня, тому що я думаю, що протягом тижня буде така кар-, картина. Якщо ми бачимо, що день відкривається якимось сильним імпульсом, потім починається пробувати рівні, якийсь там локальний, да, наприклад, як тут у нас тренд пробився, тут так само тренд пробився, то, скоріше за все, протягом дня будемо рухатись вниз для того, щоб компенсувати ось цей всей рух. Тобто ми зараз зробили рух, доволі таки, ну не те, що великий, але на, давайте я навіть відкрию годину, мені здається, на годині там прям ми з імпульсу почали. Ось, да, ось дивіться, тобто це були вихідні, ринок не працював. Ось ми його почали і зробили сильний імпульс. Тобто я думаю, що ми компенсуємо це все і підемо трошки вниз. Але все одно треба дивитися, я вам буду такі відео записувати часто, так, ось майже кожен день, я думаю, що на попередньому тижні. Знаєте, якщо подивитися, ось попереднє, да, відкриття, тут почали з сильного імпульсу, потім компенсували. Тобто ми почали вниз, компенсували вгору. Ми тут починаємо вгору, ось ідентична ситуація, але, скоріше за все, компенсуємо потім вниз. Ось, ну тобто подивимось, подивимось, який буде тиждень. В цілому початок непоганий, два активи відпрацювало, плюс індекси, я подивився, також індекс він відпрацював, тобто також можна буде його торгувати. Ну і в цілому думаю, що день буде сьогодні прекрасний. Слідкуйте за результатами нашими протягом дня в телеграм-каналі. Посилання для тих, хто не підписаний, є в описі під цим відео. У мене є безкоштовна відкрита команда з навчаннями та щоденними сигналами, так, тобто за якими, за допомогою яких ви можете заробляти навіть без досвіду, посилання є під цим відео. Ну ось, а так, якщо сказати, ринок крутий. Я вам бажаю всім продуктивного та прибуткового дня. Торгуйте. Знову ж таки, я розглядав би активи на пониження, дивився би рухи вниз, але знову ж таки треба дивитися протягом дня. І будемо спостерігати завтра. Я думаю, що або післязавтра чекайте також огляду ринку, актуальну інформацію. Але я думаю, що цей тиждень буде для нас дуже і дуже прибутковим. Всім дякую за перегляд і зустрінемось в наступному відео або вже в команді. Та, всередині. Ми торгуємо кожен день, там кожні три години приблизно торгуємо в команді, тому ласкаво прошу.